Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити оладки з яблук. І значить, що мені треба? У мене тут 4 яблучка, 150 грам борошна, пів чайної ложки розпушувача, це все змішуємо, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі. Що ми робимо далі? Беремо миску і натираємо яблука на тертушку. І так, яблучка я натерла і тепер додаю всі наші інгредієнти. Цукор, сіль, борошно. І все це я перемішую. Яйця тут не додається. Без яйця. Угу. Гарно так вимішую. Йду на сковороду жарить наші оладки із яблук. Ось так. Ось таке тісто виходить. Ой, є кориця, можете додати кориці, ваніліну. Все. Ось така маса получилася у нас. Так, іду жарить. І так, друзі, жаряться наші оладки, як бачите, і зараз будемо їх перевертати. Бачите, не пристають ніде, нічого, все гарно. Ось так. Я думаю, що будуть і смачні. Ложки, яблуко, як завжди, бачите, ну не сильно так прихватуються, ну не сильно.
Ось так. І хай смажаться далі. І так, друзі, попеклися наші оладки. Як бачите, ось такі вони получилися. Гарненькі, смачненькі. Ось такі. Сметанка до їх. Ось такі. Смачні. Дивіться, зараз бачите, всередині пропечені, гарні, все. На смак дуже добрі. Та ще яблука попалися добре. Ось такі. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.